У Болградському районі вже п'ятнадцять років працює племінний завод з вирощування свиней замкнутого циклу виробництва. Проєкт стартував у дві тисячі восьмому році. За рік виробництва племінного заводу отримують шість тисяч поголів'я. Нам вдалося поспілкуватися з співавтором даного проєкту. Василь Михайлович Волощук розробляв технологічну частину, а після старту проєкту здійснює науковий супровід та консультує.
Головний проект – це було побудувати промисловий комплекс на тридцять тисяч. Але щоб функціонував цей комплекс, його треба постійно комплектувати племінними кнурами, племінними свинками. Ми розрахували, що це закупляти з-за кордону або звози, то дорого, а якщо у нас куплять, то небезпечно, тому що ми могли завести раз, різні захворювання.
Автори проєкту пішли по шляху будівництва власного племрепродуктора для комплектації комплексу, а з набуттям статусу племзаводу, окрім власних потреб, почали реалізацію племінного молодняку в інші господарства по всій території України. На території племзаводу дотримуються всіх запобіжних заходів, щоб не допустити ніяких захворювань.
Люди в нас працюють вахтовим методом, по два тижні вони на вахті, через два тижні знову міняються. Для них обладнані повністю кімнати з душовими, харчування також за наш рахунок, за рахунок господарства. Свої продукти вони не мають права привозити.
Вахтовий метод роботи повністю забезпечив ветеринарну безпеку та покращив умови праці.
Займаємося вирощуванням племінних тварин породи Велика Біла та Ландрас. І також ми отримуємо помісі, це еф один. Продаємо як чистопорідних тварин, так і гібридну свинку кнурців, порід Ландрас та Велика Біла.
Тварини племінного заводу комплектуються за рахунок періодичного завозу кнурців і свинок французької селекції від батьків, перевірених по якості нащадків. На заводі знаходять резерви для підвищення багатоплідності, великоплідності та підвищення м'ясності. З шести тисяч поголів'я на племінному заводі вихід племінної продукції близько двох тисяч. При вирощуванні племінного поголів'я здійснюється постійна племінна вибраковка.
У нас досягається, як і по всіх вимогах, один к трьом, один к чотирьом, один к п'яти селекційний тиск, тобто ми вирощуємо п'ять, п'ять, чотири-п'ять свинки, з них відбираємо тільки одну на етапі. В два місяці, чотири, чотири, шість і вісім, і вже тільки виходить саме краще, що залишаємо для ремонту власного і те, що ще стільки ж само можемо продавати. Це така задача цього комплексу.
Племзавод має можливість реалізовувати уже запліднених свинок, а також реалізувати спермопродукцію в спеціальних пакетах.
На опоросі так ми народжуємо, ставиться обов'язково гніздовий номер, так як ми племінний завод. І в двадцять один день у нас ставиться бірочка, ми їх ідентифікуємо, відбираємо, якщо це чисті чи гібридні, ми обов'язково відбираємо їх, самих найкращих ми лишаємо, а остальні в нас йдуть на брак. Так як ми маємо ще ферму на Березино, де відправляються всі наші кастрати і бракована свинка,
Те, що залишилося, іде як товарне, передаємо на Березіно, там, де в нас відгодівля, відгодовується і продаємо як товарне.
Племінний завод веде ветеринарний контроль вже проданих запліднених свинок, надають консультації спеціалістам господарств, які придбали племінних тварин.
телефонують, розповідають, як вони там розпоросилися, які вони отримали показники, і це дуже радує, що людям подобається.
У квітні виявлено несанкціонований злив фекальних мас у річку Минзул, яка впадає в озеро Ялпуг. Нам було цікаво, як на племінному заводі позбавляються продуктів життєдіяльності тварин. На території є спеціальні ванні збірники для гною, який вистоюється, поки йде біообеззараження, потім вивозиться на поля «Агропрайм Холдинг» як добриво.
Що стосується екології, ми постійно, у нас там на комплексі він великий, там більше вся проблема, він ближче до міста Болград. У нас там і біогазову установку ми зробили, вона працювала, зараз вона не працює, треба ремонтувати, там сепаратор працює і так далі. Тобто, і ми розробили і систему певної очистки, і, і зараз робимо,
Також ми дізналися, які методи використовують, щоб нейтралізувати запах від комплексу, що розташований неподалік від Болграду.
використовуємо спеціальні бактерії, додаємо. І ці бактерії знижують оцей рівень запаху. Потім ми розробили і ставимо а, такі пристрої, які зменшують пиль у приміщеннях. А пил, він є дуже маленькі частинки, і вони є основними переносчиками запаху.
Аміак розчиняють у воді та проводять через сепаратор, поки діяла біогазова установка, отримували газ.
Оце коли в нас зламався цей біореактор, той, де ми газ получали, то ми зараз якраз ось приїхала техніка, будемо виносити на поля під кукурудзу, і спеціальну техніку буде робитися рядочок, вливається туди ця гноївка, і тут же йдуть два диски, закатують.
До війни племінний завод ТОВ «Агропрайм Холдинг» був постійним учасником агровиставок міжнародного рівня, відзначений нагородами за високі досягнення у галузі свинарства. На заводі впевнені, що важливі фактори для високих результатів – це оптимальні умови утримання кнурів, свиноматок і поросят та кормова база. Крім цього, підприємство «Агропрайм» є сучасним ефективним підприємством, яке систематично сплачує податки до місцевого бюджету. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг.Today».